Уставав дуже рано, їв раз на день, без м'яса і риби. Був завжди веселий, сильний, рухливий, з усього задоволений, до всіх добрий, усім готовий послужити, поважав і любив добрих людей без різниці їх стану, навідувався до хворих, розважав сумних, ділився останнім з тим, хто нічого не мав. Пише Михайло Ковалинський про Григорія Сковороду, який був його вчителем. Григорій Савич Сковорода народився третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року. Україна знає його як просвітителя-гуманіста, мандрівного філософа, культурного діяча, богослова, педагога-новатора, поліглота, поета. Навчався він у Київській академії. Там, під впливом Феофана Прокоповича та інших прогресивних діячів культури, плекав у собі просвітницькі традиції. Протягом п'яти років навчався за кордоном – у Будапешті, Братиславі, Відні, Венеції та Флоренції. З тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року викладав у Харківському колегіумі, але зазнавав тиску з боку представників церкви. Вони вимагали, щоб він прийняв духовний сан, а оскільки він не хотів цього робити, то був змушений залишити колегіум. Концепція моралі Сковороди відрізнялася від офіційної церковної. Через це він втратив можливість займатися педагогічною роботою. Цікаво, що Сковорода був першим, хто адаптував твори давньогрецьких філософів для сучасної культури. На їхній основі він створив свою систему поглядів і став найяскравішим українським філософом. Але чи знаєте ви, що суттю життя Григорія Сковороди був Ісус Христос? Він шанував Біблію як найвищий авторитет, розумів та пережив на собі народження згори, мав глибокі переживання з Богом і прагнув у вічності бути спасенним. Ще до започаткування та розповсюдження євангельського руху в Україні у дев'ятнадцятому-двадцятому столітті в житті та діянні Григорія Сковороди можна побачити біблійні принципи, які є засадничими для євангельських християн в сьогоденні. Він порівнює Бога з фонтаном, який вирує водою і наповнює посудини, що стоять навколо. Хоча в посудин є рівна можливість отримати достатньо води, всім дістається залежно від їхнього обсягу, а він у кожної різний. У цій метафорі посудини – це люди. Для подолання нерівності потрібно знати свій обсяг. Іншими словами, знайти сродну працю. Тема сродної праці є найпопулярнішою темою роздумів Сковороди. Він вважав, що кожен повинен знайти працю, яка йому найбільше до душі, і займатися цим. Тільки тоді людина може знайти гармонію з собою та світлом. Інакше світ буде наповнювати зло.
Григорій Савич був людиною, яка залишалася вірною Богові до кінця, розумів, що істинне християнство не в релігії, повставав проти мертвої церковної схоластики та духовного гноблення московського православ'я, спираючись у своїй філософії на Біблію. Він повчав, що царство людини знаходиться всередині неї. Світ його ловив та не спіймав. Вірити в Бога не значить вірити в його існування, а значить віддатися йому та жити за його законом, говорив філософ. Григорія Сковороду ніхто не може присвоювати. Він є власністю всього українського народу, всього християнського світу і людства. Він не належав до жодної конфесії і стояв над усіма віросповідними розгалуженнями. Було б чудово, якби українці взяли із його життя та вчення євангельські принципи, які він пережив та проголошував, аби, зрештою, світ не спіймав кожного з нас, як колись не спіймав Сковороду.